Всім привіт! Сьогодні пропоную розклад на метафоричних картах "Ситуація". Подумайте про якусь свою ситуацію, яка вас турбує і яку ви хочете вирішити. І давайте зараз за допомогою карт подумаємо, що можна з цією ситуацією зробити. Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про роботу з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить на картах щось своє. І так, починаємо. І перша карта у нас: як виглядає ситуація на даний момент. Ось така карта. Ці карти з написами, написи, на жаль, на російською, і це у нас тут віси, терези. Уважно подивіться на карту. Як ви вважаєте, про що ця карта, які вона дає вам підказки, і як вона відповідає на питання, як виглядає ваша ситуація на даний момент. І наступна карта, з якими перешкодами ви стикаєтеся в цій ситуації. І ось така карта. Називається вона "Залежність", зависимость. Уважно на неї подивіться. Як ви вважаєте, про що вона, які вона вам підказки дає? Третя карта, що вам допоможе подолати ці перешкоди? Границі, кордони карта називається. Уважно на неї подивіться, які асоціації виникають, які підказки ця карта дає. І наступна карта, чому ви навчитеся на шляху до своєї цілі, до того, що ви хочете, щоб воно здійснилося. Карта називається "Страсть". Уважно подивіться, про що вона, які підказки вона вам дає. І остання карта, як ви змінитеся на шляху до своєї мети. Целеполагання. Ось така карта. Як ви вважаєте, про що вона, які підказки вона вам дає, на що натякає? Давайте переглянемо ще раз всі карти. Перша карта, як виглядає ваша ситуація? Терези. Які перешкоди? Залежність. Що допоможе подолати перешкоди? Кордони. Чому ви навчитеся на шляху до бажаного? Страсть. І як ви змінитеся в процесі, це целеполагання. Сподіваюсь, вам розклад подобався. Карти дали вам цікаві підказки. Пишіть, що ви побачили на цих картах. Також можна записатися до мене на індивідуальну консультацію з МАК. Пишіть в особисті повідомлення. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватися на мій канал. А на сьогодні все. До наступних зустрічей. Пока!